В оселі Ткаченків завжди гамірно. Повна тиша буває, жартує мама Олена, лише коли найменшим вмикають мультики.
Це найстарший мій син, дев'ятнадцять років, Данило. Це Ангеліна, їй дванадцять років, це Анастасія, їй одинадцять років, Надійка, їй дев'ять років, Оксаночка, їй шість років, це Тимурчик, йому три з половиною роки, і це Мирослава, їй півтора роки.
У Котюжанах мешкають з літа дві тисячі двадцять четвертого. Сюди переїхали з прифронтового Торецька, розповідає Олена Ткаченко. На окупованій території залишили дві квартири, будинок, автомобілі.
Довго нас не могли евакуювати, бо обстрілювались дороги. І потім вже, коли за нами приїхала броньована ця машина, вона нас вивезла до е, Покровська. З Покровська ми потягом приїхали до Києва. І потім вже з Києва ми приїхали сюди. Ми місяць жили в гуртожитку, а потім нам дали цей будинок. Ми не платимо за те, що ми тут проживаємо, ми платимо тільки за світло.
Гріються грубкою і буржуйкою. Місцеві допомогли з ремонтом помешкання, бо хата стара.
Люди приносили і одяг, і їжу, і ну, все приносили, і навіть гроші приносили люди. Допомагали нам з ремонтом, купили матеріал, щоб ми зробили ремонт. І так. Зараз трошки обжилися.
Для багатодітної родини хата затісна. Хтось спить на ліжку, хтось на дивані. Тут немає ні води, ні каналізації. Олена каже, мріють про більшу оселю.
Я перу почти кожен день, коли є світло, і щоб мені попрати, мені треба приблизно відер сорок води принести з криниці, набрати і принести сюди, влити її. Дуже важко. Прання – це одне, але ж є і посуд, і їжу приготувати, і перекупати всіх діток окремо. Це дуже багато води треба, дуже. Була б вода, було б легше.
Наносити води, нарубати дров та розпалити грубку – обов'язки дев'ятнадцятирічного Данила.
Я найстарший, у мене із обов'язків е, приглядати за малечою, коли вони на лікарняному. Найбільше часу в мене займає наносити води, бо тому що криниця, ну, не коло хати, десять метрів, а ще й така глибоченька.
Найменшу Мирославу доглядають по черзі. Дітей Олена виховує сама. У минулому сортувальниця на шахті, у Котюжанах освоїла фах кухаря. Працює у шкільній їдальні. Коли мами немає вдома, за няньок старші, каже дванадцятирічна Ангеліна.
Коли вони вередують, я їм кажу заспокойтесь, вони заспокоюються і включаю їм мультики. Тут добре, ну я пригадую, як ми там жили. Я скучаю.
Напередодні шостого грудня діти вчать пісню про Святого Миколая.
Мико, Мико, Миколай, всім нам щастя побажай.
Щоб цвіла в саду калина, Україні миру дай.
Попри втрати й переїзди, тут вони вперше за довгий час відчули тишу, каже Олена Ткаченко.
Тут є життя. Ми тут працюємо, живемо, навчаємося, і слава Богу, діти всі живі, а інше все буде.
Напередодні Миколая мріють про мир для України та трохи більше простору, де кожен матиме свій куточок. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, Новини Вінниччина.